Всім привіт, підписники! Сьогодні у нас вівторок, 11 березня. Ми знаходимося на нашій локації між двома першими рядами наших яблуньок, як я й казала. Тут ми садили з вами аличу взимку. І сьогодні вже прийшов час, коли ми будемо її щепити. Щепити ми будемо сливою Точісан. Замовили ми ось живець, знімала вам також. І що ж, беремо сікатор, приступаємо до роботи. Беремо сікатор, зрізаємо нашу аличу. Ось так. Тепер беремо ножик і будемо зарізати на нашій аличі і наш живець. Щоб не займати ваш час, зараз все зроблю і потім вам покажу. Живці всі наші були в водичці, щоб засихали, набирались вологи. Принесли їх навіть сюди теж з водичкою. Так, приступаємо, повертаюся, щоб час ваш не займати, вже покажу. Так як тут ми маємо робити покращену купуліровку, тому щоб вже бруньку нашу ми зрізали, щоб її даром не викидати, зробимо ще ось тут окуліровку для надійності. Я вже тут зробила зрізи. Зараз беремо нашу бруньку. І будемо замотувати. Щоб ваш час не займати, вже швиденько зараз обмотаю. Ось можете бачити, ми вже зробили окуліровку, замотали плівкою. Бруньку ми не замотуємо, вже казала в попередніх відео. Ось так воно гарно виглядає. І зараз будемо робити ми покращену копуліровку. Тут уже ми цю бруньку забрали, показала вам, будемо робити тут косий зріз. Так само робимо косий зріз ось тут, на нашій аличі. Прикладаємо, пленкою також замотуємо і показую вам готовий результат. Ось так ми зарізали тут. Точно так само на аличі. Так. Ось так ми заклали, можете бачити вже. Обрізали вершок. Зараз фокус. Ось так виглядає. З цього боку добре пристає зараз. Пленкою зараз обв'яжу і знову до вас виходжу.
Так, ось ми вже зробили, можете подивитися. Все замотали ізоляційною стрічкою. Ось так, знизу у нас буде окуліровку для надійності ми зробили. Зверху у нас покращена копуліровка. Зріз ми замастили садовим варом. Зараз чіпляємо бірку. Бірки вже показувала, ми робимо із таких жестянок від різних напоїв. Написали, що ми тут робимо, дата. Зробили ми окуліровку і черенком, для того, щоб не забути дату, вказали 11.03.25. Чіпляємо. Ножиком її так протягнули, і вона так закручується. Беремо шматочок фольги, зверху ось закриваємо від сонця і від вітру нашу. Ось так. Вкриваємо фольгою, так як температура ще нестабільна, вдень плюс 25, вночі мінус 1. Зробили від вітру, від морозів ось таке накриття. Все, показала вам, тому слідкуємо далі. Пишіть свої коментарі, слідкуйте, підписуйтесь. До зустрічі у відео. І не забудьте написати в коментарях, чи вам сподобалось формат такого відео, коли саме так все швидесенько, чи коли отак більш детально все показую, кожен процес. Напишіть, поділіться, щоб я знала, як вам далі знімати, як вам цікавіше.